Всім привіт! Нещодавно я відкрив для себе, що в браузері Opera саме на телефоні є дуже крутий V P N, і зараз я вам покажу, як його вімкнути, куди саме натискати і так далі. Звичайно, цей V P N не можна вважати повною заміною V P N додатків, але якщо ви часто щось шукаєте, гуглите в американських інтернетах і вам потрібен лише браузер, то для вас це буде реально крута штука. Отож, щоб це все запустити, заходите в магазин додатків і вводите Opera. Завантажуєте, відкриваєте, натискаєте три рисочки знизу, зліва обираєте V P N і користуєтесь. Ну а вимикається точно так само, просто ще раз натискайте на цю іконку. На даний момент все працює доволі швидко, в мене поки що нарікань немає. Ну якщо вам було корисно, то ставте лайк, якщо якісь є запитання, то запитуйте, закривайте ачівки в коментарях, ну і підписуйтесь, щоб я вже швидше набрав тих п'ятсот тисяч підписників.